Вранці на пасіці. Василь Сухомлинський.
Був сонячний весняний ранок. З вулика вилетіла бджілка, покружляла над пасікою та й понеслася вгору. Дивиться, на землі щось біліє. Спустилася, а то яблуня цвіте. Знайшла найпахучішу квітку, сіла на її пелюстки та й п'є солодкий сік. Напилася, ще й діткам своїм набрала. Знову піднялася, полинула, летить над лугом, аж бачить, на зеленому килимі багато золотих сонечок. Спустилася бджілка, перед нею цвіте кульбаба. Квітки великі, пахучі. Знайшла бджілка найпахучішу квітку, сіла на золоте сонечко і набрала багато-багато меду. Повернулася бджілка додому, віднесла мед у вулик, вилила у мисочки маленькі та й полетіла до подружки своєї. Розповіла їй і про яблуню, і про кульбабу, та й полетіли вони разом. А сонце світило над усім світом. Воно гріло і яблуню, і зелений луг, і ставок, і бджоли радісно співали, бо є сонце, і золоті сонечка квітів.
А ось чи уважними слухачами ви були, діти, зараз і перевіримо, коли бджола вилетіла з вулика. Що побачила вона, пролітаючи над лугом? З чим в казці порівнюються квіти кульбаби? Чому бджоли радісно співали?